Да.
Давайте я зараз запропоную розпочати.
Угу, угу, угу.
Ми провели невеличке опитування, так, серед батьків.
Ага, так, так.
Я вам його надіслала.
Угу.
Давайте прослухаємо взагалі, з якими проблемами зараз зустрічаються батьки і взагалі чи вважають вони це за проблему.
Ага, да, ну, угу, угу.
Давайте розпочнемо з першого.
Давайте спробуємо.
За коментар. Вам теж. Доброго дня, я вибачаю, журналіст Korabelov.info. У нас невеличке опитування е, до батьків, скажімо так, дітей. Розкажіть, будь ласка, як ваші дітки переносять взагалі воєнний стан? Тобто є якісь проблеми, можливо, чи бояться, яка реакція під час вибухів?
Яка реакція? Е, намагаємось зберігати спокій, е, розмовляємо. Е, я кажу, що ми от в безпечному місці, ми там ховаємося, все буде добре. Типу, ну, намагаюся заспокоїти, щоб були менш тривожні.
Ну, а взагалі реакція дитини, от тільки ну, почувши вибух, що вона
Бояться. Бояться, да.
плачуть, можливо.
Ні, не плачуть, просто бояться і такі, ой, ховаємось там, все буде добре, один одного заспокоїмо і все.
Е, дивіться, ми будемо проводити інтерв'ю з психологом, і ми збираємо питання від батьків, і на які психолог буде відповідати. Можливо, у вас є якесь питання до психолога стосовно саме цієї ситуації, наприклад, як там поводитись з дітьми?
Е, ні, питань нема, ми вже ходили е, тут в Миколаєві до психолога, то все добре.
Можливо, у вас щось є сказати, додати?
Ні, ні, додати нема чого.
Я хотіла б прокоментувати цей випадок. Це е, мама нормально реагує і правильно реагує на те, що відбувається з її дитиною. Вона уважна до емоційних проявів дитини. Каже, що дитина не плаче під час тривоги, але вона боїться. Тобто мама поряд з дитиною, мама помічає, що дитина боїться, і дуже правильно реагує. Каже, я поряд, ми впораємося, ми зараз перейдемо в безпечне місце. Дуже правильна реакція мами. І мама говорить, що у неї зараз немає питань до психолога, але вона за психологічною допомогою вз-, вже зверталася.
Мгм.
Тобто вона роз-, на якомусь етапі, коли вона розуміла, що дитині потрібна допомога, що вона як мама, е, не може її надати, е, вона зверталася, да, да, е, то, е, вона по допомогу вже зверталася.
Чи, можливо, не розуміє взагалі, чи є ця проблема.
І це дуже важливо, дуже важливо помічати, що з твоєю дитиною відбувається. Чи плаче вона, чи агресує, чи боїться. І, е, головне, те, те, що мама ця промовила, що вона з дитиною поряд. Для дитини найголовніше, щоб її мама була спокійна, щоб мама була поряд.
Давайте продовжимо.
Мгм.
Добре, дякую вам велике. Вам дякую.
Журналіст Korabelov.info, ми проводимо невеличке опитування до батьків дітей.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, як ваша дитинка реагує взагалі на військове положення, на вибухи?
М, Якщо чесно, то ми йому стараємося не казати.
Ага.
Тому що коли вмикається тривога, то він за- зразу шукає, хоч я, хоч я буду рядом. Але він буде шукати очима, бо він мене не бачить. Тобто він настільки боїться цього, що, да?
А это что такое?
Тьотя. Е, то е, коли обстріли, то зразу в коридор. Він зразу, він каже: мама, пішли в коридор. Тобто я йому кажу, що це далеко, це десь ні. Коридор. Він бере оді- одіяло, тащить його, я буду в коридорі.
А скажіть, будь ласка, можливо, є якісь питання до психолога? Ми будемо з цими матеріалами звертатися до психолога дитячого, який буде розповідати взагалі, як правильно поводитись з дітками.
Где поняшка? А что это странно пахнет?
Взагалі, <laughs> взагалі до психолога.
Эта девочка знакома.
А, стосовно військового стану цього, то я, ну, питання нема, тому що я не кажу йому. Він, е, він все, що він знає, що да, я такий дядя, який хоче нас забрати.
А,
Е, ну, я кажу, що в нас є хлопці, які нас боронять, які нас захищають, і вони тебе в обіду не дадуть. То він зразу, а ну він, вони ж нас захищають, я говорю, захищають.
так, сейчас еще одну.
А, до психолога інші запитання є, а кас- стосовно військового, ну це е, з дратівливістю, він дуже, він дуже дратівливий, він, він такий не був раніше.
Ну, зараз, наприклад, можливо.
Він, е, він вроде хоче гратися з дітками, але при цьому він соромиться, він, він дуже боїться звуків, дуже.
Смотри, какая Ну, только одна без... А чего она без? Ого,
Тобто е, літак, це все, це взагалі.
Ника.
Тобто ми живемо на океані, там, де проходить дорога, і пару раз запускали поїзди, то для нього ці звуки, він зразу закриває вушка, тобто він, ну, боїться от звуків оцих.
А я тут свою
Да?
А взагалі зараз же ж не працюють ні садочки, ні школи.
<laughs> Да, да.
Е, чи якось займаєте дитину, як займаєте?
Займаємося вдома, а взагалі буде хоч, ну, розвивалки всякі.
Смотри, какая вещь.
Ну, там якісь кружки, тобто так ходите.
Так.
Красиво будет.
Добре, дякую вам велике за коментар. Вам теж.
В цьому випадку я б хотіла звернути увагу на декілька моментів. Мама каже, що ми дитині нічого не говоримо, ми з дитиною не обговорюємо те, що зараз під час воєнного стану відбувається. З одного боку, вона каже такі речі. З іншого боку, вона говорить про те, що її дитина якимось чином реагує. Якщо вона відчуває, чує сигнал тривоги, то вона шукає безпечне місце, йде там в коридор чи кудись виходить, бо розуміє, що саме це безпечне місце. Ну, ми вже говорили раніше, що дитина дуже бистро, швидко адаптується. І тому дуже правильно, що цей хлопчик, він, коли відчуває небезпеку, він інтуїтивно відшукує якесь безпечне місце, там, щоб там заспокоїтись, не реагувати на якісь голосні звуки, яких він дуже сильно боїться. Про ту реакцію мами, коли вона сказала, що ми нічого не говоримо, а потім пояснює, ну, але ж все ж таки говоримо. Говоримо про те, що якийсь є дядя, який хоче там забрати нашу землю, є хлопці, які захищають. Говорити з дітками треба. Якщо це діти там, дошкільного віку, то саме так, як оця мама робить, так і треба говорити, на, на тій мові, яка дітям зрозуміла.
Угу.
Тобто або на рівні казок, або якихось алегорій, які будуть зрозумілі саме дітям. Да, там, що це якийсь, є якийсь дорослий, є хтось, хто захищає.
Є якийсь злодій.
Для того, щоб дитина це зрозуміла, що так, небезпека є, але є ті дорослі, які зможуть цю дитину захистити. Ці дорослі – це мама, тато або якісь воєнні, які зараз нас захищають. Тому мама спочатку заперечує це все, а потім а сама робить все правильно. Але все ж таки я хочу наголосити, що з дітками і маленькими, і там молодшого шкільного віку, і з підлітками розмовляти треба. І треба їм говорити. Але до кожної вікової категорії це буде інакша розмова. Да, з дітьми ми говоримо мовою сказок, якихось дуже простих прикладів. І з більш старшими дітками ми говоримо просто, не обтяжуючи там якимись дрібницями, там, новинами кожну хвилину, просто розповідаємо, що, що відбувається. А з дітками більш старшого віку ми говоримо як з дорослими, да, що ми теж хвилюємося, що дуже, дуже страшно, що ми не знаємо, що робити. І е, вони мають бути проінформовані, бо так, як і дорослі, якщо у нас немає інформації, ми тривожимося ще більше. І дуже добре, щоб діти володіли інформацією, але щоб її був не надлишок. Да?
Важливо в цих питаннях, щоб не набував, стрес не накопичувався, ще й говорити про якусь інформаційну гігієну, як для дітей, так і для дорослих. Це про новини, які ми можемо...
Тобто вперше потрібно обмежувати себе, фільтрувати все, що ти сприймаєш, а потім, а потім ще перефільтровувати для дитини.
Так, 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 так. Те, що ти, те, що ти сприймаєш як дорослий. Звичайно, якщо мама двадцять чотири години на добу дивиться новини, да, або читає новини в Телеграмі, дитина ж це бачить і, ну, такий спосіб поведінки для себе обирає. І, і ми отримуємо і тривожну маму, і тривожну дитину.
Угу.
Тому ця мама говорить одне, а робить все правильно.
Мгм.
Ну, а працювати з дітками, да, потрібно, потрібно маленька, наприклад, всього два рочки, два і п'ять, да, і були, коли у нас прильоти, дитина жахається, вона закриває вушки ручками і каже, страшно, бабуню, зачем?
Тобто, щоб я
І розуміємо, там пояснюємо, що там небо свариться, там такі якісь моменти, і маленька, да, вроді і не розуміє нічого, але все одно стан такий, да, лякається десь якихось таких посторонніх рухів, звуків, дитинки, так.
Заспокоїти тим, що кажете, так, що це якісь природні, природні явища.
Та небо свариться, природні явища, да, зараз сонечко вийде, все буде гаразд, але небо наразі свариться, якось таким чином.
Угу.
Так. Хотілося б, хотілося, потрібно, щоб якось, ну, скоріше це все закінчилось так, але щоб були психологи, це дійсно.
Добре. Можливо, у вас є питання, саме от, можливо, що вас цікавить на даний момент у психолога, що ви хотіли дізнатися стосовно своєї дитини. Можливо, є якась ситуація.
Ну, це онучка, да, бабуліна онучка.
Ну, внучка, все одно ж.
А, ну, може, якісь дійсно поради, бо ми як батьки, як бабусі, ну, то, що ми живемо в такий час, ми самі не по-, ну, не розуміли, що відбувається, як себе правильно десь поводити в такій ситуації. А як це дійсно пояснити маленькій дитині, да, якось, може, в ігровій якійсь формі, саме поради для батьків, для нас, дорослих, як правильно себе поводитися з дітками в цей саме період, в цей саме час.
Угу. Добре, дякую.
Дякую вам.
Журналіст Korabelov.info. Ми проводимо опитування серед батьків.
Що взагалі, як ти прокоментувала?
Ну, в цьому епізоді дуже важлива річ прозвучала. Да? В нашому регіоні це швидше виключення, ніж правило.
Угу.
Дитина має унікальну можливість ходити до дитячого садочку. І це дуже добре, бо свої страхи, свою тривогу дітки дошкільного віку, молодшого шкільного віку, вони проживають і легше їй позбутися в контакті з іншими дітьми.
Мгм.
Це найкращий спосіб спілкування з однолітками, з дітьми такого ж віку, як і ти, для дитини, для того, щоб позбутися тривожного стану, для того, щоб позбутися стресу, для того, щоб позбутися страхів, спілкування і гра з дітками одного з тобою ж віку. Тому щаслива дитина, що дуже розумна і дуже емпатійна в неї бабуся, яка розуміє, що дитині потрібно, яка розуміє, що у дитячому садочку в такий складний час потрібна присутність психолога, да, що потрібна дитині, маленькій дитині увага і спостережлива мама, спостережлива бабуся. Ну і, що не менше важливо, необхідно спілкування з однолітками.
А от взагалі момент, е, те, що як от дитинки пояснюють, небо свариться.
Угу. Угу. Угу.
Це правильно чи це як обман <laughs> якийсь?
Для дитини такого віку, вона, якщо я правильно почула, то бабуся сказала, що два з половиною рочки.
Два з
Для дитини в два з половиною рочки це досить нормальне пояснення. Якщо вже більш старша дитина, ми ж чули в попередньому ролику, да, що мама говорила, що є поганий дядя, який вирішив, що йому потрібно більше землі, тому от це вже доречне, так, так, вже більш таке пояснення для, для маленьких, ну, не краще, але це такий нормальний спосіб.
Мгм. Тут вже пояснення. А маленькій дитині краще так казати, що... Мгм.
Да? Тобто ті слова, які ми можемо добрати, якщо дитина нас розуміє, то ми їх і добираємо.
Мгм.
Ми говоримо, головне, щоб дитина не тільки пояснити, а ще й заспокоїти. І ми це від бабусі почули. Да? От зараз небо свариться, але це пройде, і от ти бачиш, що вже сонечко прояснюється, і буде більш спокійно, ми будемо в безпеці. Я поряд з тобою. Головне для маленької дитини, там, двох з половиною рочків, ну, для немовляти дитини там, до, до десяти років розуміти, що з нею поряд хто є, хтось є, що вона не самотня, що поряд є або мама, або бабуся, або тато, хтось дорослий, хто може захистити. І бажано, щоб цей дорослий, який буде заспокоювати дитину, коли їй страшно, коли вона боїться, щоб сам був в більш-менш спокійному стані. Тобто, якщо ми розуміємо, що мама сама там під час тривоги або під час обстрілів неспокійна, плаче, трясеться, то краще, щоб дитину мама не чіпала, бо дитина таким чином не заспокоїться, мамин стан дитині може передатися. Якщо в цей час більш спокійний тато або бабуся, то дитину заспокоювати має спокійна людина, спокійна доросла людина, якій дитині довіряє.
Мгм.
От. Тому найголовніше от, у поведінці, у піклуванні про дітей не забувати і турбуватися про свій емоційний стан. Часто кажуть, що найкращі ліки для маленької дитини, ну не тільки маленької, це обійми мами.
Але головне, щоб сама мама була заспокоєна.
Сама мама, наприклад, може бути тривожна.
Угу, угу.
Що краще робити в таких випадках? Тобто залишити дитину і не, не трогати, чи якось себе просто перебороти?
Ну, як, ну, якщо в тебе такий стан, що не транслюється, якщо ти там всередині десь тільки хвилюєшся, да, там зовні ти спокійна, то ну, бажано бути спокійною з дитиною.
Мгм. Мгм.
Якщо у тебе напад тривоги, панічної атаки чи е, істерики, то краще вмикнути там якийсь заспокійливий фільм дитині, там якусь музику і привести себе до ладу. Або сказати, пояснити дитині, ну, якщо дитинка вже розуміє, що мамі також страшно, мама теж хвилюється. І давай ми з тобою зараз разом спробуємо заспокоїтись. От я приготую там теплий солодкий чай, ми з тобою подихаємо, да, там глибоко, і заспокоїться і мама, і ти. Да? От треба дитині так от, дитина ж вона росте, вона дуже чітко відчуває, де правда, де неправда. Якщо вона бачить, що мама хвилюється або мама плаче, треба їй пояснити: слухай, мені теж так страшно, як тобі, але давай спробуємо щось з цим зробити.
Я ось на початку війни була свідком такої ситуації, його, на жаль, ну, немає у опитуванні, але під час вибуху мама дитині сказала, у неї хлопчик маленький, мама дитині сказала: нічого страшного, ти ж в мене дорослий, ти мене захищаєш, ти, от, то, ти зі мною, і тому з нами нічого не станеться.
Угу. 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 Угу.
Тобто вона нібито перекладає відповідальність на дитину.
Угу.
Чи це взагалі правильно?
Ну, мама як змогла, так і сказала, да, але бажано не перекладати відповідальність на маленьку дитину, бо дитина цю відповідальність не може, ну, не завжди може витримати.
Мгм. Мгм.
Якщо це разово, то нічого, можливо, страшного в тому, що мама так відреагувала.
Мгм.
Ми ж всі не знаємо, особливо на початку війни, для нас це було таким несподіваним, ми не знали, як себе правильно поводити. Картати себе за те, що ти зробила щось не так або сказала щось не так, не треба.
Мгм.
Але треба робити якісь висновки, якщо вже є якісь поради, да, ну, якось прислухатися до себе, до своєї дитини, прислухатися до порад.
І виправлятися.
Зараз дуже багато там існує, ну, пишуть статей, роликів на Ютубі, по телебаченню. Просто прислухайтеся до інших людей, дивіться, з ким, у кого що працює, кому що допомагає. І я думаю, що все буде добре в кожній родині.